Усім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Сьогодні в мене 31 липня і я хочу підвести підсумки за місяць липень, показати, що я встигла повишивати. В цілому мені здається, що липень у мене був не дуже вишивальним, багато було днів, коли я взагалі не торкалася вишивки. Але щось потрошку вишивалося і навіть маю вам що показати. Тож давайте розпочинати, і я хочу розпочати із оформлених робіт. В липні в мене було натхнення щось оформлювати, і я оформила дві свої вишивки, які в мене вже були вишиті давно. Перша із них це Мілхіл, ну, друга теж Мілхіл, <laughs> але давайте покажу першу. Це ось така робота з відьмочкою. Вишита вона в мене вже була, я не знаю, мабуть, роки два тому, і лежала просто в моєму рулончику. А в цьому році мені подарували ось таку от рамочку чудову. Це рамка українського виробництва. Сюди якраз гарно підходить Мілхіл. У мене Мілхіл зазвичай вишивається на тканині, тому все одно доводиться натягувати основу, але мені так більше подобається, ніж на перфорованому папері. Ця відьмочка теж була вишита на основі, на тканині, і я натягнула і вирішила оформити в цю рамочку. Вона гарно підійшла за кольором. Взагалі мені із цією рамочкою дарували також набір, який теж гарно би сюди підійшов, але поки що він в мене не вишитий, і я не знаю, коли я візьмуся за його вишивку, чи в цьому році, чи, можливо, руки не дійдуть до нього, подивимось. Тому вирішила, що раз в мене є робота, яка гарно сюди пасує, тож чому б її і не оформити. А до тієї вишивки щось придумаємо і ще можна буде докупити рамочку. Тож в мене оформилась відьмочка. Вона дуже класна, дуже яскрава. Ось так це виглядає. Тут дуже багато бісеру, я навіть сюди ще щось додавала від себе. Здається, деякі кольори бісеру, можливо, цей жовтий. І от сюди от коричневий до гарбуза. Ззаду це виглядає ось так. Тут є дірочка, куди вставляється ось такий от штирьок, і ця робота стоїть. Отак от.
Хай у нас тут ця відьмочка стоїть, а ми з вами зараз подивимося ще одну оформлену роботу теж від Mill Hill. Друга оформлена робота теж від Mill Hill, вона перед вами. Це такий дизайн старенький. Називається він, здається, Хо-хо-хо Санта, якщо я не помиляюся. Я його вишивала в грудні перед Новим роком і от вирішила його оформити. Така перед вами незвичайна рамочка, я думала, ви такої не бачили, тому що цю рамку я фарбувала сама. Я замовила в багетці рамки із нефарбованого багету. Вони мені зробили на замовлення той розмір, який я захотіла. Так? Ці рамочки вийшли дуже недорогі, можна сказати, бюджетні. І я вирішила, що пофарбую сама під деякі роботи від Mill Hill такі рамки, які я захочу. Я хотіла, щоб дизайни виглядали так вінтажно, тому вибрала таке от фарбування неоднотонне і із такими от золотими протирами. Ну, виглядає цікаво. Так, давайте я вам покажу, як виглядала ця рамка. Ось так виглядала рамка, коли до мене прийшла. Я ще таких декілька штук замовила. І можна пофарбувати в будь-який колір. Сюди так йшли також ось такі детальки, щоб можна було прикрутити підвіс і підвішувати. Але я, можливо, попрошу чоловіка, щоб він зробив мені таку ніжку, щоб можна було ставити. Подивимося, або прикрутимо цей підвіс. Поки що я просто оперла цю роботу об стіну, і вона в мене так стоїть. Фарбувала я акриловими фарбами. У мене такі матові, і золото теж це акрил. От. Я не покривала ніяким лаком зверху, хоча думала про це, але поки що вирішила не покривати лаком. Хочеться мені, щоб рамка виглядала так, ніби вона дуже старенька. Ну, мені здається, що вийшло цікаво. Можливо, можна було трошки краще натягнути. У мене ось тут трошки знизу з'їхала натяжка, але нехай вже буде так. <laughs> Можливо, потім перетягну. Давайте покажу, як виглядає в мене зараз ззаду. От, я сюди вставила пивний картон. Я не фарбувала ззаду цю рамку, вирішила, що не буду. Все одно його не видно буде. От, тому фарбувала лише по краях, спереду.
От, всередині отут профарбовувала, щоб було гарно, а ззаду вирішила залишити так. Ну, я в цілому задоволена, і мені було цікаво цим займатися, було цікаво фарбувати. Я дивилася декілька відео по різних техніках фарбування, багато цікавого дізналася, і хочеться мені спробувати не лише так фарбувати, а і інші техніки випробувати для інших робіт. Тож буду ще оформлювати мілхіли. В мене є декілька вишитих неоформлених, і також в планах є багато вишити нових. Тож я думаю, що ви ще точно побачите не один вишитий та оформлений мілхіл у мене на каналі. Ну, а тепер перейдемо до моїх нових робіт і до процесів. Був в мене один старт, він в мене ось тут заховався, <laughs> і він став фінішем. Це ось така маленька мишка від Just Nano. Ось така от красунечка в мене вишилась. Мишулька така гарна. Називається цей дизайн Queen of the Needle, королева голочки. Це така мишка з голочкою, з короною. У мене була лише схема, паку не було до цього дизайну, тому я вишивала, можна сказати, з деякою заміною матеріалів, підбором. Я сюди підібрала бісер, ниточки по ключу. Тканину я взяла таку ж, на якій я вишивала ось цей от рол, тому в мене мишка гарно пасує до ролу та до подушечок, які в мене були вишиті раніше. Щоб зробити хвостика, я взяла підвіси для новорічних іграшок металеві, трошки його зігнула по-іншому і засунула туди, де має бути хвостик. Для корони я використала таку шапочку для намистин, золоту в мене була, і закріпила її піном із золотою намистинкою зверху. Така в мене корона вийшла. Голочку сюди просто втикнула, вона не пришита, її можна витягнути. Взяла голочку не гостру, <laughs> щоб ніхто не поранився. І на низ я використала ось таку золоту штучку. Це називається філігрань. Замовляла я на AliExpress. Замовляла золоту, щоб підходила під хвостика. От. Там в оригіналі йдуть вони трошки інші. Вона плоска, тому мишка от гарно стоїть. Трошки в мене зібрано тут, можливо, не до кінця так охайно, можна було постаратися краще, ось тут збоку видно.
Але в цілому непогано. Це моя перша мишка, мені дуже хотілося спробувати. Збирається за принципом полунички. Хто збирав, можливо, полунички, той впорається із мишкою. Єдине, що вона дуже малесенька, прям така крихітка. <laughs> Я думала, що вона буде трошки більшою, але ні, вона така крихітна-крихітна. І в мене це вишилося за 2 дні і зібралося. 2 дні в мене пішло на мишку. Взагалі вона така класна вийшла. Єдине, що схема тут непроста. Тут багато кольорів ниточок, і ними вишивається зовсім трішки. Деякими кольорами я рахувала, там є 6 хрестиків, 8 хрестиків, тобто взагалі зовсім трішечки вишивається, а кольорів тут багато. Ну, от така ще в мене тепер є мишка, буде жити серед моїх рожевих прикрас. Із готових робіт в мене це все. У мене була лише одна завершена робота у липні, але були також просування в моїх процесах. Зараз вам принесу і покажу, що я встигла повишивати. В кадрі з'явилася моя мірабілія, яку я все вишиваю, вишиваю, <laughs> вишиваю, вишиваю і ніяк не вишью. Це мірабілія Royal Games One, процес, який я вам показую з відео в відео. Ну, тому що я його потрошки вишиваю, але все ніяк до кінця довести його не можу. У мене тут зараз вишито майже 80% від цієї роботи, 79 там з копійками. І я дуже хотіла завершити, але не змогла. Ну, не можу я вишивати через силу, не можу вишивати, коли мені хочеться щось інше вишивати. Тому от скільки вишилось, стільки вишилось. Не знаю, чи встигну я його завершити, цей процес влітку, чи не встигну, подивимось. Дуже би мені цього хотілося. Ну, але як складеться із натхненням. Я тут гарно повишивала, я в ось цій частині вишивала, бісер трошки попришивала, ось тут попрацювала над тілом. Ну, можливо, ще щось десь вишивала. Я вже, <laughs> якщо чесно, не пам'ятаю, на чому я зупинилася в минулому відео, коли вам показувала. От, але точно знаю, що трошки та й просунулася. Десь на 10% в мене просунулася ця робота, це небагато, але потрошку-потрошку я її все ж таки подужаю. Як завжди, я вишиваю цю роботу на рамі, мені це незручно, ну, але куди діватися, <laughs> доводиться вишивати так, як є. Мені здається, якби я вишивала її на п'яльцях, то я б її вже 100 разів вишила. <laughs> А так, через цю раму мені доводиться вишивати так, як мені не дуже зручно, тому я беру її не часто. Ну, на цьому все із цією роботою. Зараз принесу вам інші.
Зовсім трішки мені вдалося попрацювати над цією роботою. Це дизайн від Emi Bishop, який називається Sunshine and Flowers. І я тут вам розказувала, що зробила помилку. Я її випорола, те місце, де в мене була помилка, і перемалювала схему на свій лад, щоб не вишивати той елемент, в якому в мене була помилка, бо він мені не дуже подобався. І я це зробила. Це ось цей от елемент. Тут були такі прямі стібочки, а я вирішила сюди додати трошки хардангеру, сюди ось також додала хрестиків. Ось ці от квіточки це по схемі. От, ну, трошечки поміняла, небагато, але мені здається, що вийшло гарно і можна продовжувати вишивати цей дизайн. Єдине, що в мене на нього немає такого великого натхнення, як було, коли я починала цей дизайн. Тому зараз мені рідко хочеться його вишивати. Я зараз взагалі рідко вишиваю, тому думаю, що <laughs> це просто час такий. Влітку хочеться займатися іншими речами, не просто сидіти вдома та вишивати. От, тож я трошечки повишивала і вам показала. Далі покажу вам просування у сорочці. Я вишила другу уставку, це вона зараз перед вами, ось така вона в мене вийшла. Ну, вона практично нічим <laughs> не відрізняється від першої, це перша знизу. Друга вона відзеркалена. Я вирішила так зробити, тому що візерунок тут не симетричний, щоб краще воно виглядало в готовому виробі. І в мене із цією першою уставкою були пригоди. Я розмічала маркером, і він в мене не відібрався. Я вирішила після того, як закінчила вишивати другу уставку, попрати ці дві уставки, подивитися, як сходить маркер. Ну, я взагалі перед тим, як починала вишивати, я пробувала на якомусь шматочку тканини цим маркером намалювати лінію і змити. І воно все змилося, ніби все було нормально. А тут я намалювала такий жирний контур навколо цієї першої уставки, бо дуже я боялася помилитися. А навколо другої вже я так не робила, от, але перша в мене трошки постраждала. І потім я замочила це все в холодній воді, просто в воді, без нічого. В мене сам маркер ніби як зійшов, але залишився жовтий слід від нього. Така яскраво жовта лінія, і вона нічим не відпиралася. Я пробувала і намилювати, і замочувати, нічого мені не допомагало. Я потім вичитала спосіб, що можна за допомогою лимонного соку спробувати вивести, і мені дійсно допоміг лимонний сік. Я помазала ці лінії цим соком, начавила його із лимону, І він роз'їв лінії. Єдине, що від цього лимонного соку теж залишився слід, такий жовтуватий, і я потім прала цю уставку в оцті, а потім ще раз прала у воді з порошком. Тобто <laughs> вона в мене вже прана, я не знаю скільки разів, разів 10, мабуть, точно. От, я не знаю, бачите ви зараз чи не бачите, я, в принципі, не бачу ліній, думаю, що воно все відійшло гарно. Ця друга уставка, вона прана лише один раз, і мені здається, що вона навіть не така біла, як перша, та, яка пралася <laughs> разів 10. Ну, можливо, це мені так просто здається. Тут на другій уставці в мене є слід, я не знаю, видно вам його чи ні. Ось такий от жовтенький від цього маркеру. Але я вирішила вже там нічого не робити, тому що це буде підгин і його там не буде видно. Тож вирішила, хай вже буде так, як є. От, з уставками розібралася, <laughs> слава Богу, відстиралося це все. І я перейшла до рукава, почала вишивати рукав. От, зараз у мене тут голка, ще й з ниткою. Як воно в мене так? Угу. Це, мабуть, ось так. Я вишивала і навіть покинула голку з ниткою. <laughs> От стільки в мене тут вишито. Зовсім трішечки. Я розпочала таку центральну лінію на цьому рукаві. Я тут трошки змінила візерунок. У мене ось тут зверху мала бути ще йти така лінія, схожа дуже на ту, яка є на уставках. Але я її прибрала, тому що в мене буде інший крій, не той, який йшов у оригінальній сорочці. Так як в мене буде інший крій, то там ця лінія, мені здалося, що вона буде виглядати трошки недоречно, тому що там будуть йти такі пухлики, тканина буде призбируватися, і мені здалося, що краще вишити ось такі вертикальні лінії, їх буде краще видно. І я думаю, що я вишию ці лінії трошки довшими, тому що вони так будуть закороткі і дуже мало буде вишивки. Мені так здається, тож треба буде додати ще трошки таких елементів. Ну, можливо, якусь таку от ділянку ще сюди додам, щоб було більше заповнення вишивкою. Взагалі рукав вишивається нескладно, досить просто та логічно, але роботи тут ще дуже багато. Буду потихеньку вишивати. Мені подобається вишивати сорочку, але теж коли є настрій. Просто вишивати білим по білому не завжди хочеться, іноді хочеться якихось фарб яскравих, яскравих ниточок, тому я беру в роботу і інші свої процеси. Ну, але сорочка потрошки рухається, думаю, вам теж цікаво було на неї подивитися. Буду продовжувати вишивати рукавчик. Ледве не забула показати вам ще один свій процес.
Це осінній семплер по моїй схемі. Я його розпочала вишивати в червні і в липні продовжила. Я казала, що сподіваюся за літо його вишити, але не знаю, чи мені вдасться, тому що зараз тут вишито 35% і роботи ще багато. Не дуже багато я вишивала його в липні, але трошки все ж таки мені вдалося його просунути. Як бачите, я вже тут розпочала вишивати сам напис, трохи продовжила вишивати інші елементи. Чому в мене так мало вишилось? Тому що я тут змінювала схему, змінювала колір деяких елементів, тому що я тут хотіла використати ниточку з переходом, я почала нею вишивати, але я зрозуміла, що вона сюди не вписується, що вона занадто яскрава, переходи дуже різкі, і мені не сподобався цей ефект, тому я деякі елементи, які я планувала вишивати тією ниточкою, перероблювала або їх колір, або деякі елементи взагалі змінювала. Ну, одним словом, багато в мене тут було змін в схемі, і мені треба було налаштуватися так на ці зміни, треба було сісти спокійно, переробити цей файл в програмі. Ну, одним словом, теж на це треба було натхнення. І тривалий час я просто відклала цю роботу і не продовжувала її, поки не переробила ті всі зміни. Зараз вже схема ніби як готова, <laughs> тому продовжую потихеньку вишивати. Зараз працюю саме над цими літерами, які утворюють слово autumn, тобто осінь. Думаю, що буде в результаті красиво, але я ж кажу, роботи тут ще багато, тож доведеться мені активно попрацювати над цим процесом в останній літній місяць, якщо я хочу встигнути вишити до осені. Також в липні мені захотілося розпочати Мілхіл. Я давно не вишивала Мілхіл, дуже за ним вже скучила і вирішила розпочати ось такий набір. Я його нещодавно купила. Це набір, який називається «Сільська ярмарка». Ось такий. Давайте покажу вам ближче. Дуже цікавий. Мені він сподобався <laughs> своїм гудзиком пришивним. Тут така класна свинка велика. От. Ну і взагалі цікавий такий дизайн. От, тут баночки із варенням, горщик з квітами, квілт, пиріг і така от свинка в центрі. Ну, прикольно виглядає. Ось так виглядає цей гудзик. Мені здається, що він досить гарний, якісний. І тут дуже-дуже багато бісеру. Багато бісеру і багато ниточок. Так, ось тут ниточки. Я взяла такий от органайзер пластиковий, і він у мене майже весь заповнений. Тут 20 дірочок на цьому органайзері, і в мене лише одна вільна, тобто 19 кольорів ниточок використовується у цьому дизайні. Я написала номерки олівцем, він гарно стирається, тож зможу використовувати його багато разів для різних процесів. Ну і от що в мене тут вишито. Вишиваю я на тканині, як зазвичай. Замінила, використала ось таку тканину. Це Брітні. Кому цікаво номер, можете подивитися. Такий невеличкий шматочок у мене був, і він сюди гарно підійшов. Ось скільки я встигла вишити. Не дуже багато, але вишивала у своє задоволення. Вишила ось цей центральний елемент, це галявинка, де буде пришиватися ця свинка. І пішла сюди в сторону вишивати квілт. Він вишивається легко, логічно. Бісер я поки що сюди не пришивала, буду це робити пізніше. І бісер я ще не розбирала. Зазвичай я бісер розбираю перед тим, як його пришивати. Ну, буду розбирати вже пізніше. Вишивала всього декілька днів, здається, 2 чи 3, і от стільки тут трошечки вишила. Буду вишивати потроху, нікуди не поспішаючи. Для мене вишивати Мілхіл – це велике задоволення, тож буду потрошки його продовжувати і думаю, що незабаром я його теж вишию. Це все, що я вам хотіла показати. Як бачите, у мене такі результати зовсім не вражаючі. Трошки зовсім я вишивала в липні, але хотілося з вами поділитися, показати, що в мене було в моїх процесах. Сподіваюся, вам було відео цікаве. Дякую вам за увагу. Тримайтеся, все буде Україна і до нових зустрічей. Бувайте!